В тебе є улюблена прикраса?
Душа.
Чому?
Чорт, я зараз буду плакати.
Можеш поплакати.
Не була готова, просто раночок. Душа розпочиналася як просто прикраса для бренду. Загалом її концепція полягає в тому, що це душа, в прямому сенсі цього слова. Вона складається з двох частин. Одна напівсфера, в якій дзеркальце, і одна напівсфера з справжнього гірського кришталю. І, власне, коли в нашому житті трапляються якісь гарні моменти, нас світить умовно чи метаф... справжнє чи метафоричне сонце, наша душа розквітає. Якщо на прикрасу душу буде світити сонячне проміння, воно буде розсіюватися через кришталь, відбиватися в дзеркальці і світитися. Власне, ось така от метафора. Чому вона для мене дуже особлива? Коли я її тільки створила, був перший прототип. Я його покажу. Там був такий сплющений, сплющений кришталь, і це пішло як на брак. От я його собі забрала, думаю, буду носити завжди сама. І потім ми з Юрою сходилися. Ось у нас був такий приміряльний етап два роки тому, і я ще не знала, чи будемо ми разом, чи не будемо ми разом. Я подарувала йому цю душу і просто сказала, що хочу, щоб вона була в нього. Ми потім з'їхалися, і Юра мобілізувався, і це було його найбільшим амулетом, він постійно його з собою носив. Тому для мене ця прикраса зараз є супер особистісною. У мене є цей перший прототип, він покоцаний, потемнівший. Він просто знаходився в екстремальних умовах, зазвичай трошки послужив на харківському напрямку, ця душа, тому вона так виглядає.